Пустіть на. Покращена формула FitLine D-Drink, детокс-програма, яку багато хто любить і багато хто цінує що, е, використання цієї програми три-чотири рази на рік, щоб підтримати свої процеси детоксикації. І я хочу спитати, спитати, в нас цей продукт був коротенький термін десь в листопаді. Я не встигла купити, але купила одразу, як прийшов, і вже якраз закінчила дві, два тижні використання, скажу свій відгук. Хто вже приймав такий продукт? Є? О, доволі багато. Це ті, хто перші розкупили, я зрозуміла. І знаєте, цей продукт, його хотіли вдосконалити, тому що я, я чула, мені він дуже подобався, минула версія, і текстура, і такий гіркуватий аромат, і смак. Але багато хто казали, що текстура надважка, і що якийсь післясмак не дуже, і вдосконалювали. В нас, мені дуже подобається, що наукова рада вдосконалює, що, мені здається, так вже є вдосконалим, але немає меж, як видається, як є на самому ділі. І D-Drink, він сьогодні має присмак зеленого яблуку дуже-дуже свіжого. І ви сьогодні будете всі мати змогу спробувати цей продукт в першій перерві. Будь ласка, не беріть одразу по п'ять келихів, <laughs> щоб всі змогли спробувати. Тому що це і смак, і дуже потужна дія. Зібрали інновації, які, як ви бачите, ще ніколи не смакували краще. Але в цьому продукті є комбінація дуже крутих ем, екстрактів, які е, створюють потужну таку п'ятиступеневу, п'ятиповерхову дію на наш обмін речовин. І перше, це, звісно, називають силові групи або синергетичні групи. І перше, це метаболізм, про який я вже трохи казала, що він, е, його треба роз, роз, розгоняти, його треба підтримувати. І надважливу роль в метаболізмі грають мікроелементи, тому що, наприклад, середовище шлунку має P H кислотно-лужний дуже низький, один чотири. А одразу після шлунку дванадцятипала кишка мають вже більш, більш лужне середовище вісім. І ось щоб підтримувати ось ці параметри, які будуть давати змогу нам перетравлювати правильну їжу, їжу якраз і потрібні мікроелементи. І введені в цей продукт мікроелементи для метаболізму. Далі в тонкому кишківнику багато хто думає, відбувається просто травлення і всмоктування. Але кишківник має дуже велику мету для нашого організму підтримувати імунітет. Це надпотужний орган для імунітету, імунний орган. І тому кишківник також треба підтримувати, і для цього тут рослинні екстракти, компоненти, витяжки з рослин, з, з клітковиною, які допомагають перетравлювати, давати змогу кишечнику перетравлювати те, що ми з'їли, активувати його функцію, прибирати зайве, виводити токсини, нормалізувати умови для мікрофлори, яка теж дуже є важливою. Третій блок – це хелатоутворення, це використання хелатів, які притягують до себе і виводять токсичні метали. Зараз у нас війна, і в нас скрізь, і в повітрі, і в воді, і в їжі їх дуже багато. А токсичні метали, вони ініціюють зміни, мутації клітин. І сьогодні дуже багато онкології в тому числі. І тому ввели науковці і спіруліну, і хлорелу, це хелати такі відомі в природні, але ще і додаткові, наприклад, артишоки, брокколі, для того, щоб сілімаріни і аліцини також приймали участь в цьому процесі. Нирки, ті органи, що виводять, парний орган, що виводить, виводить з організму те, що вже не потрібно, і це водорозчинні токсини і зайва рідина. І е, тут е, скомбінували комплекси також, наприклад, дикого чеснику і кропиви, які також впливають, ці комплекси, і на лімфодренаж. І, звісно, це печінка, тому що найбільший орган детоксикації і взагалі найбільший орган в організмі, який переводить токсичні речовини в нетоксичні, для того, щоб організм зміг їх позбавитися. І в нас скомбіновані комплекси, звісно, з холіном, з мінералами, з витяжками з кореню імбиру, з різних рослин, які допомагають в цьому процесі, а прискорювачі резорбції покращують засвоєння. І нагадаю, дуже смачна формула, дуже легка, швидко розчинна, і приймати можна дуже легко. Головне, як каже пан Тобіас Кюне, зупинитися через чотирнадцять днів, тому що це формула посилення детоксу. І ми можемо приймати цей продукт як на початку дня, наприклад, першим, а через півгодини пауер-коктейль, так і змішувати в одному стакані. Хто поспішає, хто не, не має часу е, чекати, хто хоче смакувати, будь ласка, окремо. Хто не, не має часу і в одному стакані змішує, воно також буде дуже потужно працювати. І зранку починайте день правильно, очищення, як кажуть, а спочатку очищення, а потім Вже, знаєте, треба якийсь термін, два тижні почиститись. Друзі любі, ми, ми не коври, які треба вибивати, да, і, або прати одяг. Ми жива система, і в нас кожен день, кожну секунду і очищення, і живлення, і енергоутворення, і імунна система. Тому треба робити все правильно і е, послідовно. І я хочу сказати, що я закінчила цей комплекс, і я помітила і на прошлому, на прошлій варіації, тому що тут ще пектини додавлені, дуже важливі пектини з шкірки яблук. А зараз такі яблука продаються, що краще їх очищувати, тому що шкірка накопичує токсичні метали. А саме органічні яблука і пектини з нього дуже потужно працюють, вони в новому комплексі. І ви знаєте, я помітила на третьому, буквально на третій день програми, що нема апетиту. От я ще не знала про топ-шейп, верніше я знала, але ще не отримала резуль... інформацію, матеріали. І я хочу вам сказати, що почніть з дедрінку. Поки, поки к нам прийде топ-шейп, ви вже можете підготувати організм. І ви побачите, що ви вже ці два-три кілограми за декілька тижнів зможете скинути зайву вагу, зайву, зайву рідину, посилити детоксикацію. Головне прислуховуватись. Якщо нема апетиту, не треба лізти до шкафчика з е, їжею, да, і, і жувати. І коли ви відчуєте цю легкість після дедрінку, ви будете в захваті. Дякую за вашу увагу.